Колеги, всім вітання! Ви на каналі Матковод АМГ. Сьогодні буде невеличке рекламне відео, але дуже-дуже корисне, всім знадобиться. Додивіться його до кінця, воно буде там трошки більше хвилинки. Значить, тема відео: де купити маврик для виробництва власних полосок від кліща, для власних смужок від кліща. Такі от я роблю смужки від кліща, обична картонна коробочка, нарізаю і використовую для цього препарат маврик. Значить, детальне відео буде, як я це роблю, з інструкціями, з концентраціями, буде в кінці цього відео. Тут появиться значок такий, нажміть на нього і передивитесь детально. Також під цим відео в описі буде лінк на сайт, де детально розміщена інструкція, як я роблю саморобні полоски від кліща. Зараз саме час їх ставити. Остання відкачка і ставимо полоски. Значить, отакий от препарат маврик, невеличкі упаковки, якісний. Я купую вже не перший сезон от у Богдана. Ось його контактні дані. Ставте на паузу, запишіть собі. Записали? Значить, також телефон буде в описі <clears throat> під цим відео, я залишу телефон його, так що телефонуйте. Цей препарат, ну, його вистачає там на 2 роки мені обробітку пасіки. Навіть на третій рік він ще трохи діє. Ну, вже, звісно, краще там 1-2 роки і міняти його. Кому потрібен препарат маврик для виробництва власних смужок від кліща вароа, телефонуйте, перемотайте трошки відео назад, там є номер телефона Богдана, дзвоніть до нього. Також в описі під цим відео. Дешеві, получається там 1-2 гривні полоска на вулик, якісні, кліща знімає хорошо. Значить, я думаю, що Богдан вам дасть і консультацію, скільки він полосок ставить, як їх класти. Я роблю по ледачому, беру отаку одну смужку, вже вона пропітана олією і мавриком. Тут, кстати, дві, треба розділити. І засовую в льоток. Вона так стоїть днів 5-6, 7, тоді приходжу, витягую її звідти. І все. Якщо кліщ є, він через 2 години вже буде тут налипати на ці полоски. Ставлю одну в льоточок. Ви можете робити так, як каже Богдан, він там трошки іначе каже. Подзвоніть до нього, розпитайте. І ось в кінці цього відео лінк на те, як я виробляю ці полоски сам на своїй пасіці. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть ваші коментарі. Діюча речовина у Маврика та у флювалінат, якщо я не помиляюсь. Напишіть детальніше в коментарях. Ну і замовляйте, кому потрібно.